А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Майже 30 дітлахів 8-9 класів з різних прилуцьких шкіл міста протягом 2 тижнів не лише розважались, а й занурились у цікавий світ історії, експериментів, квестів, тренінгів, творчих та спортивно-оздоровчих занять, які проходили у Прилуцькому краєзнавчому музеї за рахунок реалізації україно-швейцарського проєкту «Децентралізація задля розвитку демократичної освіти».
Ось цей проект, він спрямований, скажімо, на два такі основні напрямки: децентралізація, демократія, освіта. Різні студії були, і арт-терапія, і природня терапія, і працювали з психологом. А загалом кожне заняття було розраховано на 3 години з 10 до 13.
Юні учасники клубу із захопленням відвідували Прилуцький краєзнавчий музей, де ознайомились з археологічними знахідками Прилуччини, познайомились з сучасною архітектурою, побували на майстер-класах та знайшли нових друзів.
Тут весело, багато нових людей.
Ну, нові знайомства, нам дуже тут сподобалось. Особливо малювати картини.
І уроки корисні, знадобиться
В житті Ми будемо знати свої права, і це дуже нам допоможе в житті.
Так. Ну, взагалі просто весело, класно проводиш час. Ну, літо все одно час Квести були різні, ми ходили по місту, дізнавалися.
Краще бути тут. Ми дізналися багато чого нового про Прилуки, історію його, і було дуже цікаво.
У планах роботи кожної зміни проходили різні тематичні заходи. У першу чергу включали ті, які спрямовані на виховання любові до України, поваги до народних звичаїв, традицій і національних цінностей.
В умовах воєнного часу, в умовах постійного стресу і соціальної ізоляції такі проекти для дітей надзвичайно важливі. І освіта у невивимушеному такому середовищі, в середовищі ігор, в середовищі квестів, в середовищі розваг, але насправді такою червоною ниткою це була освіта про права людини і про громадянство демократичне, воно було на користь. Діти всі задоволені і задоволені ми.
Учасники клубу долучились і до соціальних програм.
Діти також мали нагоду долучитися до таких соціальних проєктів, як плетіння сіток. Ми ходили у міський будинок культури. Вони пройшли такий міні-курс першої домедичної допомоги. Були в нас волонтери із медичного училища із своїми манекенами. Був у нас волонтер-психолог, які також проводили заняття з дітьми. Ну і ми були, звичайно, з ними щодня по 3 години проводили гарний час.
У таборі були створені безпечні умови для перебування та навчання, які сприяли згуртуванню учнівського колективу та покращення фізичного і морального здоров'я дітей.
Заняття в нас відбувалися в такій неофіційній формі, тобто вони сиділи, вони могли собі Дозволити висловлювати все, що вони бажають. Перед початком наших занять, ну тобто, коли перше заняття у нас було, ми записали правила нашої клубної спільноти. І от коли хтось порушував, ми піднімали руку і говорили: от, значить, буде якесь покарання. І покарання, до речі, діти теж самі придумали, це було присідання, віджимання і навіть розказування віршів українських поетів. Так що, ну, скажімо, це діти, вони всі різні, зрозуміло, що, але всі цікаві по-своєму.
Освітня програма, розрахована для шкільних закладів освіти, знайде нову нішу, де викладачі і учні зможуть проводити заняття по-новому, говорять викладачі проекту.
Завершення цього проекту – це не завершення освіти цієї взагалі, воно буде продовжуватися. Ми для себе взяли нові методики. Звичайно, перед цим клубним життям у нас був тиждень курсів, нас готували, давали якісь методичні вказівки. Раніше, можливо, дещо ми не знали, почерпнули звідти, будемо використовувати надалі в шкільному житті.